Всім привіт! Мене звати Юрій Скаковський, і сьогодні ми поговоримо про розширення, автоматичні розширення на рівні аккаунта, їх принцип роботи, переваги, недоліки та рекомендації для новачків та досвідчених фахівців. У Google Ads є функція, яка сама створює та додає розширення до ваших оголошень без вашої участі. Це так звані Account-level Automated Assets. Вони знаходяться на рівні асетів, ось тут. От. Зараз ми перейдемо, я вам покажу більш детально, щоб розуміли взагалі, як з ними можна працювати і як можна з ними взаємодіяти. Так, тут ми переходимо на рівень асетів. Я переміщу свою камеру, щоб було видно, куди ми переходимо. І в нас тут є самі асети. Якщо ми нажимаємо більш деталізовано, то у нас є така окрема плашка Account-level Automated Assets, тобто на рівні аккаунту. Ми переходимо сюди, і ще всередині є Advanced Settings. Це така вже більш професійне налаштування. І зараз я розкажу більш детально, що це таке. Автоматичні розширення оголошень, які Google додає автоматично на рівні всього аккаунту, він може використовувати для цього інформацію з вашого сайту, з вмісту оголошень, з Google Business Profile та інших доступних джерел. Система сама вирішує, які розширення показувати, коли і як, для того, щоб збільшити CTR. Які бувають автоматичні розширення? Автоматичні сайт-лінки, колаути, тобто уточнення, структуровані описи, телефонні номери, адреси, рейтинг продавця, розширення з формами, locations, да, бачите, це те ж саме, що адреса, Dynamic Images, динамічні зображення, Automated Apps і Longer Ad Headlines. Тобто їх насправді постійно вони міняються, змінюються, їх може бути більше з часом. Взагалі переваги таких автоматичних розширень – це перше, підвищення CTR, друге, автоматизація для новачків, тому що не потрібно самостійно створювати розширення. Третє, швидкий старт без зайвих налаштувань. Четверте, Google показує розширення тільки тоді, коли вважає це доцільним. Які ж є недоліки таких автоматичних розширень? Перше, відсутність контролю над текстом і структурою. Друге, неможливість пріоритизації конкретних переваг. Третє, ризик нерелевантних розширень. Четверте, вплив на загальний імідж бренду, тому що ви не контролюєте, як бренд виглядає на пошуку, і справді можуть бути проблеми.
Відсутність АБ-тестування тексту розширень, тобто з ручним розширенням ви можете тестувати, що працює краще, відключати там, додавати нове і в цілому взаємодіяти з цим. Чому досвідченим фахівцям, PPC-спеціалістам краще це вимикати? Тому що, перше, ви будуєте структуру оголошень і розширень під стратегію клієнта, використовуєте АБ-тестування для збільшення CTR або конверсій, контроль єдиного стилю комунікації бренду, уникнення дублювання з ручними розширеннями. Ви вмієте самостійно створювати релевантні уточнення, структуровані описи та сайт-лінки та інші розширення оголошень для того, щоб взаємодіяти більш правильно. Тобто, якщо ви новачок, то ви можете залишати це увімкненим, але я це не рекомендую, тому що все-таки це не професійне налаштування, і я рекомендую контролювати це самостійно, для того, щоб був більше контроль, більша якість і більший результат. Якщо ви просунутий користувач, краще відключати і додати розширення вручну для повного контролю асетів. Як відключати їх? Ми перейшли на Account-level Automated Asset Settings ось тут, і ось тут ми можемо їх відключати. Бачите? Зберігаємо, додаємо якусь там причину, по якій ми хочемо <coughs> це відключити, і, соответственно, відключаємо це. Тобто, по-іншому зараз це не зробити, тому дуже важливий елемент такий. Ви заходите в кожен з них окремий, вибираєте, зберігаєте, бачите, і відключаєте. Other reason, наприклад, і так далі. Проходитесь, відключаєте, в залежності від того, що вам потрібно. Seller Ratings, можливо, вам потрібен і, можливо, його можна залишити, наприклад. Тому завжди дивіться, аналізуйте цю інформацію. В нас також запускається великий курс від новачка до junior PPC спеціаліста. Тому рекомендую прийти на нього, дізнатись більше інформації корисної. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і радий буду записувати наступні відео для вас.